Ця медитація для процвітання. Права рука долоня вгору, ліва долоня вниз. Дихаємо повільно і глибоко, заплющуємо очі, дивимось на підборіддя і постійно розтягуємо свій серцевий центр. Розслабте руки, наче ви на морі, в воді. Розслабте обличчя, тіло і постійно розтягуйте руки. Відмовляйтесь від думок, повільне і глибоке дихання. Можете так робити від 3 до 11 хвилин, бо процвітання залежить саме від відкритості нашого зеленого центру. Саме серцева чакра і символізує процвітання.